Детектор медіа говорить. Війна, культура і політика очима гурту «Антитіла». Автор Андрій Кокотюха. Стрічка показує конвертацію політичної свідомості та активності в те, що вмієш робити. Перший документальний фільм проєкту «Культура проти війни», який народився рік тому та розповідає про війну очима учасників гурту «Антитіла», абсолютно несподівано став суголосним невеличкому геополітичному скандалу по завершенню саміту НАТО у Вільнюсі. Прем'єра стрічки відбулася на Ютубі в передостанній день червня, вже зібрала сто тисяч переглядів. Але одна фраза Тараса Тополі, фронтмена групи, вже набула іншого, гострішого сенсу. Я просив зброю, просив підтримку, і часто було таке, що гнівався під час ефіру стосовно того, що хтось із європейських політиків далі гне наратив про «не все так однозначно». Це був сором, це було руйнування всіх очікувань. Виявилося, що всі ці принципи – це була ширма, реклама. Практично ті самі почуття і відчуття ретранслювали і українські політики, включно з президентом Володимиром Зеленським, розчаровані результатами Вільнюського саміту. Офіційно наші державні мужі подякували за підтримку, але поза тим погано приховували образу і навіть гнів, що вилилося в саркастичні шпильки на адресу західних партнерів. І в цьому несподіваному та нерелевантному на перший погляд порівнянні є два непомітних, але показових і красномовних моменти. Перший. Тарас Тополя згадує свій гнів у перші місяці масштабного вторгнення. Саме тоді він, видихнувши трохи військову службу, почав завдяки знанню англійської давати інтерв'ю західним ЗМІ. Але якщо шістнадцять місяців по тому в цілому нічого не помінялося у сприйнятті Заходом причин війни і розумінні, що досить ховати голови в пісок, до образи додається відчуття безпорадності. Мовляв, невже за цей час демократичний світ нічого не розгледів і нічого не второпав? Ось одна із глибинних причин нестриманості наших політиків, яка співзвучна з настроями діячів культури. Другий, менш очевидний, проте значно прикріший. Повертаємося до фрази музиканта Тараса Тополі «Я просив зброю». Неясно, чи це така фігура мовлення, чи він справді вірив, що буде почутим. Нехай знання англійської суттєво розширює аудиторію, нехай ця мова долітає до більшої кількості вух. Проте результат дорівнює дописам у Фейсбуку українською у форматі «НАТО, закрийте нам небо» або «Дайте нам леопарди», танки мається на увазі.
Західні політики швидше почують одне одного та вислухають українських колег. До речі, російських теж. Їм досі дають слово і залишають право на якусь особливу думку. Або ж політичного важковаговика може вкусити твіт важковаговика літературного. Тут згадується допис Стівена Кінга на адресу Дональда Трампа, який для останнього вийшов справді дошкульним. Отже, політики іноді можуть, якщо не рахуватися із думкою митців, то зважати на неї точно. Але в перелік винятків у жодному разі не входить зважання на вимоги чи уклінне прохання надати зброю тим, хто став об'єктом агресії з боку сильнішого ворога, з яким, до всього, інші сильні світу цього звикли рахуватися публічно і не публічно. Тому хай там як, але взяту на себе місію вплинути на Захід і домогтися дієвої підтримки Тарас Тополя провалив. Не тому, що погано і непрофесійно працював, просто зайшов на чужу митцям політичну територію. Мова не про митців поза політикою, з цим якраз усе нормально. Мова про інше – конвертацію політичної свідомості та активності в те, що вмієш робити. Отут у «Антитіл» все в порядку. Структурно сорокадвохвилинна стрічка складається з прологу, де артисти згадують своє волонтерство в зоні АТО після вторгнення Росії на Донбас, рішення взяти до рук зброю і перейти на інший рівень одразу після масштабного вторгнення, трансформацію від бійців тероборони до парамедиків, повернення до музики і запис коротких відео, спільні виступи із зірками західної рок-сцени та мілітаризація власного контенту. Фактично, це не так портретна історія, як формат дуже близький до байопику, біографічного кіно. Адже не всякий байопик переповідає життєпис відомої людини від народження до фіналу життя. Є чимало прикладів, коли за сюжетну основу береться один яскравий факт чи показовий фрагмент біографії. Та, власне, історія «Антитіл» цим не завершується. Окремо варто звернути увагу на епізоди, пов'язані з першими днями перебування артистів уже в якості бійців. Мені, зокрема, це було дуже цікаво, адже показані події відбувалися менш ніж у кілометрі від нашого будинку. І в парковці під ЦНАПом Солом'янського району на казармовому положенні було кілька моїх добрих друзів. Тоді вони не могли, не мали права розказувати про вуличні бої та обстріли із гранатометів, хоча звуки бою струшували мікрорайон кілька перших діб. Але тепер розказано і показано не лише ця місцевість. Практично весь Київ реально перебував на пороховій діжці. І без втрат, на жаль, не обійшлося. Тарас Тополя згадує ті дні з домішками легкої самоіронії. Ніхто нічого не знав, не вмів і мало що розумів.
Що ж збентежило, то це впевненість фронтмена «Антитіл» у тому, що росіяни нам заздрять. Бо до нас із підтримкою запросто приїжджає Боно, лідер групи ю ту, та інші знакові в західній музиці особистості. Росії ж лишаються їхні власні зачухані підстаркуваті рокери. Це не зовсім так. У Росії дуже давно обнулені чи майже обнулені західні артисти, передусім з англомовного світу. Західний рок – це для батьків або взагалі для дідусів нинішніх зенавернених. Ані Боно, ані Пол Маккартні, ані Пінк Флойд для них або не авторитети, або взагалі невідомі персонажі. Тож підтримка від них важлива тут, в Україні. Але вона ніяк не дратує чи послаблює росіян. Загалом же проєкт «Культура проти війни» розповідає про цінності української культури через історії митців, які залишили своє звичне життя та стали на захист України. Уже вийшов наступний фільм про Сергія Михальчука, одного із найкращих українських операторів. Далі буде, і це важливо. Проте так само важливо не перебільшувати власний позитивний вплив на процеси, передусім політичні. Проєкт «Культура проти війни» створює Асоціація сприяння розвитку кінематографа в Україні «Дивись українське» за підтримки Європейського Союзу European Union in Ukraine, фонду ем ха пе «Громаді» та компанії «Вавилон». Детектор медіа говорить.